Як варити картоплю, відео є. Як насаджати картоплю, відео є. Ой, дякую, дякую. Легенько наживив для того, щоб при забросі не запуталося. З першої години передають дощ. Але коли я на рибалці, то тихо 40%. Мало того, що перетворюється на 99, то ще й зміщується на 2 години назад. Тобто раніше починається. А коли не на рибалці, то тихо 40%, то дощу точно нема. Ох, йолки. Воно з'їжджати. Блін, жопа вся мокра. Та штука впала мені в воду. Піджопник. А я, бляха, не витри її нормально сів. Хоч би не зійшов, бо то буде обідно. Зійшов, молодець, карасик. Дякую тобі. А ні, є. А ні, є. Є і веде десь так вбік. Невеличкий, але є. О, який невеличкий. О, то дядько. Непоганий такий. Ще й так гарно за верхню губу взяв. Блін, який ти файний. Тьфу-тьфу-тьфу на тебе, а ну, покажися. Дивіться, як гарно за верхню губу взяв. Та як книжка пише. Поки перезакинули, наробили таких от кавалочків, щоб зразу наживити і закидати. Стоять мовчать, як партизани. Візьму от нефіг делать, велика помию. Фу, крохмалем чути. Такі о кубики зубами сформував. Попробую, бо хробаки об'їдає швидко, картоплю не буде так швидко об'їдати, то може все-таки щось та й підійде більшеньке. Я ж не знаю, як те більшеньке виманити. Сьогодні взагалі кльов, м'яко кажучи, щось взяло, але маленьке. Бо навіть не пручається, тягну його як то мішка. Ті то видно, так дригаються, а то тягнеш. Мастирка убавляється, а риба не прибавляється. Три. Хоп, хоп, хоп. Слухайте, так взяло, як то десь якийсь. Я навіть не знаю, хто там. Класно. Прикольно. Хоч маленький, але так приємно, що такий от уловчик. Так, там клює щось? Ага. Тут клює щось.
О! І тут є. І тут є. Так, тут лежить. Ох, як пручається. Або боком, або щось вже більшенький трошечки. Ай-яй-яй, як ти. Зійшов! Блін. Супер. Я поняв, тут треба поїсти. Смачного і підписуйтеся на канал. Варіть чайочок. Приємного перегляду далі. Що, манюня стомилася? Вудочка від тих перезакидань. А, і я теж від тієї мелочі, нічого. Зараз татко щось придумає. Опять в мене ремонт вудочки. Пішов ще один кормачок. Ну, рибалка така, яка є, що буду робити? Обманювати. Саме головне, що ми рибу зловили. О! А, понюхайте, народ.